Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись про зміни в особистому житті, що покаже нам філіжанка і на що натяки будуть, на що звернути увагу, а може від чого відвернутись треба. Тут все, що покаже, я все вам розповім. Так, ну давайте дивитись. Тут якісь такі цікаві дарунки вас чекають. Показана ситуація, десь ви от спілкуєтесь, <laughs> ви як ховаєтесь зараз, ви не дуже хочете в люди виходити. Таке, знаєте, трошки відлюдництво у вас зараз, ну такий період, так буває. Але дивіться, як коли вже дозволите собі вийти в люди, то знайте, що є людина, як, якій, якому ви дуже ну, подобаєтесь, цікаві. І він теж такий сором'язливий насправді. І хотів би з вами зближення, але не наважується. І, знаєте, ваша посмішка може змінити цю ситуацію, ваша відвертість, відкритість до людини. Я не кажу, що вам треба розповісти людині все своє життя і одразу розкритись з усіх боків. Ні, просто от бути привітною людиною, просто, ну, якось, знаєте, не зосереджувати увагу на тому, що вам там, у вас там якісь складнощі в житті, хоча вони у вас можуть бути, але не на це. Знаєте, ви тільки відлякнете цим людину, бо ваш зосереджений вигляд, він просто відлякує людину, тому так і боїться до вас наближатися. Якщо ви будете усміхнена, ну, він якось так сміливіше себе буде почувати. Він і так шукає привід до вас наблизитись. От дайте йому цей привід своєю посмішкою. Далі. Знаєте, я хочу навіть, у мене така цікава колода з'явилась, таргани у вашій голові. Чого він так ховається, чого він так лякається вас? А ну давайте, які там таргани в нього в голові. Або він не вірить в себе, він просто, як знаєте, отой Фома невіруючий, і звик до жертв, от звик, що він не дуже то потрібен людям, не, ну, як приносить себе в жертву.
Угу. Боїться агресивної відповіді, взагалі такий, знаєте, не готовий до агресії, не сприймає. І завжди відкладає щось на потім. Та ну не зараз, ну такий, знаєте, і чекає, от знаєте, йому складно, коли людина не, не посміхається, йому складно, йому треба, щоб була посмішка, щоб якась дурашливість була. Бо він і сам любить посміхатись, ну, такий тривожний трошки тип особистості, тож і не дуже так, знаєте, поспішає до вас проявлятись. Але цікавий, цікаві ви цій людині і хочеться бути десь поряд з вами. Так, ще, ще на що, на які зміни в особистому житті вам звернути увагу. У когось побільше роботи, вас вже чекають різні люди з справами до вас, показані в, ну так, більш чоловічий колектив. Може, дійсно працюєте в чоловічому колективі, може, просто у чоловіків з вашого колективу, ну, щось там накопичилось, якихось справ до вас. Будьте готові. Тепер, з, як кур'єр якийсь, ну, це щось важке несе, везе. Якщо щось замовляли, то їде до вас посилка. Далі, може, там кіло картоплі замовили, і глобо везе вам то кіло картоплі, йому важко. Ну, не обов'язково, що це щось габаритне, дійсно величезне. Далі, які зміни в особистому житті будуть найближчим часом? Отут, я так розумію, що вам якісь секрети будуть розповідати, робота соціуму. Для кого як? Для когось це з колективу люди, ну, про людей з колективу. А для когось з вас це як про людей з особистого життя, з сім'ї, може, рідні, якісь близькі. І от якісь подробиці про таких людей можуть вам розповідати, але це не одна навіть людина. Ви як довірлива особа, тут принаймні мені для трьох людей показані в вашому оточенні. Коли три людини, от знаєте, як чекають розмову з вами. Є тут літери І, К, С, Ну, я так розумію, що літера У ще сюди, але от про літеру У я не дуже впевнена. Це або тут є ваші ініціали, або цих людей. І знаєте, як показано, що після розмови з вами у людей як сил більше. Ви як, як той донор ділитесь своєю енергією, своїми силами. Так, далі. Угу. У когось інтимне життя налагоджується найближчим часом. Так. Так, про майбутнє якісь, от тут мрії чоловіка показані на майбутнє. Якісь тут майбутні перемоги, отак показано. Ну, щось там собі напланував, намріяв і буде в нього виходити. Така ситуація. Угу. Дівчата, це для вас більше, але і для чоловіків теж. Скажу, ну тут я просто озвучу інформацію, а вам вже, ну, кому які висновки робити. Показаний чоловік, який, дивлячись на жінку, є спілкування, є відносини з цією жінкою, коли він сам собі вирішує, що так, це та сама жінка, з якою я, стосунки з якою мені е, отакі, як я бажав, як я собі мріяв. Тобто людина робить висновок, що ви є та сама жінка, з якою він планує своє майбутнє надалі. Коли, знаєте, каже, що от я хочу ще більшої глибини у цих стосунках, я хочу знати її краще, я хочу спілкуватись з нею більше, ну тут про двадцять чотири на сім. Коли е, я зробив вибір, я знаю, що іншої жінки мені не треба, мені треба саме ці стосунки, саме вона. Тож у когось тут може, ну, це може бути зізнання вам, якщо поки що він про таке не казав, а може бути і розмова про подальші ваші там стосунки, як їх далі можна розвинути. Коли плану, ну, вже планування сім'ї. Далі. Про вас тут сусіди пліткують. Про вас, про ваші відносини, про стосунки ваші і вашого чоловіка або вашого хлопця. Ну, про ваші стосунки, отак. І ви тут можете як почути про Угу. Як почути, що саме кажуть. Вам може хтось і розповісти, а можете так, знаєте, от потрапити на таку розмову, люди просто будуть стояти, пліткувати, ви як вийдете і зрозумієте, що це про вас, бо просто мовчання буде така тиша одразу. Вам буде зрозуміло, що це про вас була розмова. Далі. Вдача тут в когось зміцнішає ваша вдача, вона у вас вже де в чому є. Особисте життя, рідні, близькі, ваша сім'я, ваші відносини з кимсь. Клопіт тут має чоловік через ваші відносини, він щось тут, він щасливий, він замріяний тут, він тут щось робить, знаєте, коли йому хочеться, щоб вам було приємно. Чимсь здивувати, щось приємне зробити, щоб вам, щоб якось як покращення якесь вам у стосунки. Ось так воно виглядає. Добре, далі. Так, ось тут чоловік намальований, перед ним жінка, дуже вродлива, дуже гарна, і жінка, яка або в неї надпотужна інтуїція, або вона просто, ну, бачить щось, вона зчитує з тонкого плану, вона, ну, яснобачення, ясно знання, якісь такі в неї є здібності. Він просто, от, знаєте, йому подобається, що він ніколи не знає, чого від неї очікувати. І він пишається тим, що він з нею спілкується, він перед кимсь вихваляється, що от, от, от вона його, оце вона моя, оце така жінка в мене. Це просто, от, знаєте, як оце мені пощастило. Отак це виглядає для мене отут зараз. Ви як, знаєте, Будь-яке питання, от ви собі його ставите, ви його озвучуєте, і у вас, ви самі навіть іноді дивуєтесь, от звідки ви знаєте, але потім просто знаєте відповідь. Ось так. Далі. Ось тут літери М, Н, С, П. Тут багато спілкування між такими людьми, багато якихось зачепок буде в цьому спілкуванні. Не одна, більше двох, трьох зачепок тут. Знаєте, коли один одному будете допомагати якісь прояснення робити. Такі якісь. Так, далі дивимось. Так, що, що стосовно філіжанки розповіла, давайте що в блюдечку. Але слухайте, багато в кого з вас буде така ситуація, коли є у вашому оточенні чоловік, який, спілкуючись з вами, розуміє, що біля вас і хочеться залишитись. Коли нікуди не хочеться йти, коли такий спокій поряд з вами настає, що йому б от в такому спокої і далі б жити. От ви комусь дуже нервову систему виправляєте. Ви нічого спеціально для цього не робите, ви просто спілкуєтесь з людиною. І цього вже достатньо. Знаєте, коли от не вистачало людині просто спілкування нормального, без претензій, без ем, такого якогось завищеного очікування від нього. Коли от людина сам собі каже, я так давно не бачив нормальних людей, коли він зараз як в складних, серед, знаєте, ну, як складний колектив, складні умови праці в нього. Це саме про працю. Це коли Мріє про відпочинок такий неактивний, а коли просто розмова. От за філіжанкою кави, за чашкою чаю, горнятко чаю просто от тримати в руках, навіть не стільки пити його, скільки просто тримати в руках і аромат вдихати. Отут людина, яка вміє насолоджуватись, але нема з ким. Знаєте, коли от він і сам якийсь гарний, вродливий, такий харизматичний, і він цінує от гарні речі, гарних людей. Коли для нього гарна людина – це не врода, а це дійсно от внутрішній світ, і коли, ну, це подібний до його внутрішнього світу. Ну, тут ви з кимсь таким вже спілкуєтесь або найближчим часом будете спілкуватись. І людина не схоче, знаєте, втрачати з вами спілкування. Тут важливо цінувати буде те, що ви в нього є, з'явитесь чи вже є. Може так і казати вам, що я ціную, я тобі завдячую, що ти в мене є. Так, вагітна жінка мені показана, або ви вже знаєте про чиюсь вагітність, або про свою власну, або найближчим часом дізнаєтесь. Угу. І розгублений чоловік, щось він дуже переляканий через цю вагітність. Дуже, по-перше, дуже боїться, щоб все гаразд з цією жінкою. Ну і взагалі, щоб все гаразд. Та воно начебто і буде все гаразд. І скоро вже, ну, скоро вже народжувати. Угу. Так, далі. Чекає якийсь чоловік. Чекає, от, щоб швидше вас почути, побачити, щось дуже так, знаєте, тягнеться до вас тут якийсь чоловік. Угу. Зустріч тут буде, зустріч особиста. Не о справах, а, ну, хоча тут якісь справи теж будуть обговорюватись, але все ж таки більш особисті справи. Як повернення до чогось, як треба ще раз обговорити, давай ще раз. Ну, тут є, як, наприклад, чи документи якісь, чи якась ідея буде обговорюватись, ось щось таке. Угу.
Так, ну і все. Навіть прибуток тут теж намальований комусь з вас. Угу. Ну, грошовий прибуток. Ну, і зарплатня, аванс, щось таке. Угу. І комусь тут шахову партію розігрувати. Ну, це метафора, це щось треба буде так зробити, так спланувати, щоб затриматись у... Це або робота для когось, або просто от спілкування тут чоловіки, саме чоловіки. Коли треба, є зацікавленість в людині і є бажання підтримувати зв'язок. Але це, знаєте, як шахову партію розіграти. Ну, я так розумію, що вийде в людини, раз нам тут все показують і нема таких перепон в цьому випадку. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Побачимось в інших відео. Всім пока-пока.